Зоряний Шкіряк. Рятувальна місія в Непалі майже закінчена. Однак головний рятувальник країни залишається в епіцентрі уваги. Про нього сьогодні говорили і прем'єр, і міністр внутрішніх справ, і навіть мати його цивільної дружини. Хтось докоряв, а хтось відверто захоплювався, стверджує Олександр Романюк.
Зорян Шкіряк украв усмішку з обличчя прем'єра. Згадка журналістів про непальську операцію відразу робить Арсенія Яценюка серйозним.
Бачите, уряд прийме відповідні рішення.
Прем'єра засипають запитаннями про невдалий рейс очільника ДСНС, його кохану. Яценюк неговіркий.
Уряд прийме відповідні рішення і будуть зроблені відповідні висновки.
А ви як керівник уряду, яку оцінку даєте?
Уряд прийме відповідне рішення, щоб навіть не було жодних сумнівів ні у кого.
Арсен Борисович.
Запитанню про свого колишнього радника міністр внутрішніх справ не радий, бо бачить у ситуації зі Шкіряком олігархічну змову.
Я знаю историю под названием Фирташ и Левочкин, которые дали скандальные показания. И мне очень неприятно, что, манипулируя прессой, подбрасывают другие проблемы, инспирированные.
На запитання, чи Фірташ із Льовочкіним підсадили на державний борт цивільну дружину, одразу переадресовує до самого Шкіряка.
А жену гражданскую не подбросили, нет?
Самолет.
Да, вы его спросите, он прилетит сегодня. Я думаю, что это будет правильно. Я думаю, что это будет правильный ответ.
Колезі, а донедавна підлеглому, Аваков не лише докоряє, а навіть ставить його журналістам у приклад.
Зорян известный очень человек. У меня к нему нет претензий за многое то, что он сделал. И дай бог каждому из вас сделать столько, сколько он сделал для этой страны. Но если он сделал ошибки, а он их делает, как обычный человек, он за них будет отвечать.
Заяви міністрів неабияк засмутили Валентину Храмову, матір його коханої. В інтерв'ю одному з видань жінка розповіла, Шкіряк утілив мрію її доньки.
Вона в мене дуже порядна людина, дуже любить Індію і завжди мріяла туди полетіти. Вона сама наполягла, аби Зорян її взяв. Не розважатися ж поїхала. А тепер Зоряна хочуть ледь не звільнити через це. А він же такий хороший хлопчик.
Храмова каже, її Катерина та Зорян разом їздили ще й у зону АТО, а за поїздку в Непал, припускає мати, донька могла заплатити сама. Тим часом екстремальні травневі канікули Храмової та Шкіряка тривають. На Бакинському летовищі журналісти сфотографували міністра в позі трупа. Шавасаною називається позиція в йозі, яка знімає стрес та максимально розслабляє. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, СПЕЦКОР, 2+2.